У Черкасах вшанували пам'ять військових, що до останнього відстоювали стратегічно важливий об'єкт – Донецький аеропорт. Окупанти прозвали їх кіборгами за надлюдську мужність та стійкість. Вони тримали оборону майже рік, з травня 2014-го. 20 січня вважається останнім днем перебування українських військ на території аеропорту. За даними Національного військово-історичного музею України, тоді загинула понад сотня бійців. Інші дослідники наводять цифру у 200 військових, що віддали життя, захищаючи аеропорт. Серед тих, хто загинув у боях за ДАП, були й наші земляки. Зокрема, як повідомляє прес-служба Черкаської міської ради, 23-річний старший лейтенант Євгеній Подолянчук, прикриваючи відхід бойових побратимів, у ході обстрілу російськими бойовиками дістав тяжке осколкове поранення. На честь бійця названо одну з вулиць міста. Смертельного поранення під час обстрілу аеропорту Донецька зазнав і 23-річний Андрій Терещенко, випускник Черкаської загальноосвітньої школи номер 30. В останні дні оборони ДАПу від кулі снайпера загинув Олексій Панченко. 19 січня 2015 року в складі свого підрозділу він проривався на допомогу до кіборгів, які тримали оборону в будівлі одного з терміналів. Його іменем також назвали вулицю Черкас. Відстоюючи надважливий у період АТО об'єкт, загинули 19 наших земляків. Вічна слава героям!